Натягувач ременя до Mitsubishi A S X, Lancer, Outlander, до багатьох. Сьогодні шановний підписник писав мені за нього. На наших просторах ви зможете знайти десять варіантів цього виробу. Давайте я перерахую. Це буде Profit, Jaco Parts, Pat, Japarts Febest, Tenacity, Q-Fix, Ina, Gates, Matomi, Оригінал. десять позицій. По ціновій політиці. Економ-сегмент це буде до полутора тисяч. Середній сегмент від полутора тисяч до двох з половиною тисяч. Оригінал три тисячі буде вам коштувати. Значить, шановний підписник каже, що в нього один з виробників низького цінового сегменту проходив тільки півроку, і він не бажає. Я йому запропонував оригінал. Дорого. Дешевий, поганий, оригінал дорого. Треба вибирати. Можна щось посередині, десь в районі двох тисяч гривень. Але він пішов думати. І оці натягувачі, ролики, ремені до Mitsubishi Outlander маю в наявності все, я тримаю всі цінові сегменти.